З 23 жовтня по 1 листопада від 30 до 40 пластичних хірургічних операцій планують зробити канадійські медики в Києві в Центральному військовому шпиталі безкоштовно пораненим активістам та воїнам АТО. Будь-який охочий поранений може записатися на операцію за телефоном 095 435 30 33. Зі слів директора гуманітарних ініціатив Ukraine Canada Foundation Христини Валер, уряд Канади виділив 1 мільйон 200 тисяч канадських доларів на проведення цієї місії, яка вже третя за рахунком, і під час попередніх двох було прооперовано близько 60 осіб. Крім того, планується проведення ще однієї такої місії в лютому 2016 року. Канадські лікарі разом з українськими колегами проведуть операції на обличчі, верхніх кінцівках, а також займуться усуненням посттравматичних черепно-лицевих деформацій, дефектів м'яких тканин і рубців. В Україні в ході осінньої призовної кампанії, яка триватиме до 30 листопада, на строкову військову службу в жовтні-листопаді будуть призвані понад 11 тисяч громадян України, з них до Збройних сил 5206 осіб, Нацгвардію 5 тисяч осіб, Держспецтрансслужбу 800. В армію беруть хлопці у віці від 20 до 27 років. Лідером за кількістю призовників є Дніпропетровська область, потім йдуть Харківська, Львівська та Вінницька.
Усі вони вважають себе сильними, мужніми та сміливими, а головне – готовими брати на себе відповідальність за долю своєї держави. Понад сотню призовників із Вінниці йдуть до армії. Хлопці щасливі та патріотично налаштовані.
Це должен пройти кожен хлопець, який хоче стати справжнім чоловіком і захисником нашої вітчизни.
Згідно з розпорядженням президента України, осінній призов на строкову військову службу триватиме до 30 листопада 2015 року. Йому підлягають особи у віці від 20 до 27 років. Службу проходитимуть у військових частинах. При цьому в зону АТО їх не відправлятимуть.
Хлопці поїдуть служити до Збройних сил України, відповідно, і в Національну гвардію. В Збройних силах України вони будуть служити там деякі, які попадуть в 101-шу бригаду охорони, перший президентський полк, відповідно, і в решта підрозділів сухопутних військ.
Восени українська армія поповниться 11 тисячами призовників. Понад 600 з них із Вінницької області. Строковики з вищою освітою служитимуть лише рік, ті ж, хто має середню освіту – 18 місяців.
Неоголошена гібридна війна Росії проти України стала справжнім каталізатором не тільки в аспекті «хто є хто», а й у всіх тих недопрацюваннях, порушеннях, саботажах, протидії і тому подібному, в усьому тому, що не давало стати Україні насправді вільною, незалежною і потужною державою, а жителі країни за нечисельним виокремленням вимушені були боротися за виживання. Набридло. Життя дано, аби жити, насолоджуючись створеним під небесною сінню, радіти можливостям стрімити до вершиності. Майже півтора року боротьби на смерть за майбуття України. Скільки знівечено доль і тіл, скільки болю, горя й сліз за те, що ми хочемо, як влучно сказала Ліна Костенко, тиші, ми хочемо храмів, ми хочемо музики й садів, а всі залежимо від хамів, від хрунів, хряків і вождів. Ніщо не має бути забутим і ніхто не буде забутим. Кіборги організували рейд пам'яті. Бійці 90-го окремого батальйону віддають шану загиблим товаришам. Вони їздять областями країни, згадують світлу пам'ять своїх побратимів та кладуть квіти до їхніх могил. Рейд пам'яті розпочався у Вінниці.
Рейд пам'яті розпочався у Вінниці. Тут на Алеї Слави поховано два герої, які втратили життя в боях за Донецький аеропорт – Леонід Шевчук та Сергій Зулінський. Тепер над цими кіборгами кургани квітів, а у рідних світлі спогади та гіркий нездоланний біль.
Коли йому прислали повістку, то він сказав, що я піду, я буду воювати, захищати вас і не покину. Обіцяв повернутися, але
Втрата бійців важким каменем лежить на серці командира. Він просить вибачення у рідних, розповідає про пекельні бої.
Не найдется такого человека в роте, который не будет о них помнить до последнего своего дыхания. Это я уверен на 100%. Потому что с этими людьми мы прошли самое страшное. Ребятам Сергею и Лене не удалось, и они отдали жизни. Я не буду говорить за родину. Они отдали жизни за нас, для того, чтобы мы могли дальше жить в свободной нормальной стране.
Ці бійці були призвані у серпні 2014-го, повернулися через рік і щойно це сталося, вирішили поїхати до могил своїх загиблих товаришів.
Объезжаем Винницкое кладбище, Аллею Славы, потом едем к Буйлуку Анатолию в село Кацмазов, это Жмеринский район, потом возвращаемся, едем в Стадницу Винницкого района, там Дима Франышин, потом вечером уезжаем на Черкасы, Смела, Канев, Село Субботов есть такое, там у нас тоже бойцы. С Черкасской области едем на Белую Церкву, у нас тоже парень погиб там, Яцун. И с Белой Церкви едем на Житомир.
Задля підтримки один одного, сімей поранених та загиблих, учасники АТО створюють організації.
В Союзі в нас є кризовий центр психологічної підтримки, є юридичний центр підтримки учасників, бійців АТО. Допомагаємо вдовам, діткам.
Війна назавжди розділяє і водночас назавжди зближує. Єдиною родиною півсотні бійців їздитимуть містами України, віддаючи шану загиблим побратимам.
Мы со времен революции, гидности, мы начали заниматься, когда у нас начали происходить военные действия, мы начали заниматься волонтерством. Мы начали, ну так, помогать военным, ну скажем, не на публику, да, так вот. Покупка снаряжения, в основном специального снаряжения, разного рода нахождения по самым дешевым ценам, чем побольше было. То есть у нас есть ребята, с которыми мы сотрудничаем, скажем так. И, к сожалению, не были ничем обеспечены. Вот. И вот мы старались им найти то, что им не давало Министерство обороны и другие волонтеры.
Останнім часом ви займаєтесь надзвичайно цікавою справою, яка, ну як для психолога, ну, напевно, це зрозуміло. Для айтишника, ну, трошки якось дивно виглядає, але тим не менше. В кого виникла ідея саме ось в цьому напрямку йти? Хто був лідером?
Ну, я больше, наверное, да, был локомотивом этой идеи, что эффективнее не помогать каким-то снаряжением или оборудованием, а вложить эти деньги в организацию тренингов и давать знания, которые, на мой взгляд, сейчас будут востребованнее, чем конкретная аптечка. Там. Нашим военным, к сожалению, часто не хватает специализированных знаний. У них подготовка иногда имеет пробелы. В частности, это ужасная ситуация с тактической медициной. То есть оказание первой домедицинской помощи на поле боя, из-за чего у нас довольно большие безвозвратные потери, к сожалению. То есть многие бойцы раненые гибнут из-за неправильного или неоказания медицинской, ну, до медицинской помощи. Очевидно, вот даже когда человека спрашиваешь, знакомого военного, как пользоваться жгутом, он говорит: не знаю, мне подарили волонтера, жгут висит, но он даже банально не знает, как его наложить правильно.
Причем об этом говорят даже те люди, которые уже будучи ранеными, что самое интересное. То есть те люди, которые прошли Восток, которые получили ранения, то есть они, например, там у нас на тренингах первые разы познакомились с кат-турникетами, ну там это жгуты специализированные.
Банально, они получают на руки от волонтеров аптечку, Вот, по стандарту IFAK собранную, натовского стандарта. И не знают назначение многих предметов в этой аптечке, хотя она очень небольшая по объему и по количеству предметов в ней, но тем не менее ей нужно уметь пользоваться. Вот. Бойцы этого не знают. Были случаи, когда они высыпали содержимое аптечки и запихивали в удобные подсумы гранаты, патроны, вот, то, что им было удобно. Вот. А то, что волонтеры с большим потом и кровью добыли, вот, купили за народные деньги, они, к сожалению, не используют просто потому, что банально не имеют знаний, как этим правильно пользоваться.
Випадки бували всякі, з медициною діло і правда не дуже. Ну, я взагалі повинен сказати, що якщо говорити відверто, в добровольцях ще більш-менш. Туди приходять люди, які раніше мали підготовку певну, які вже пройшли деякі гарячі точки. Там медики толкові. У мобілізованих підрозділах ситуація і правда кошмарна. І <laughs> якщо будуть в майбутньому набиратися хвилі мобілізації, якщо, може, нас побачать, я хочу сказати, що хлопці, той, хто попаде, вчиться на полігоні. Тяжко в навчанні, живий в бою. Тому що потім починається, кров тече з шиї, він зразу без підкладки жгут на шиї закрутив, той посинів. Наклав жгут там, що там папірець, да, написати скільки час, котрий, ну, коли накладено жгут, не написав, того там уже знекровлення.
Да. Обязательно.
Бувало, ну там стріляють, там страшно, ясне діло, там в паніці навіть людина, яка підготовлена, може розгубитися. У нас спочатку був промедол, а потім був налбуфін, такий знеболюючий препарат. На жаль, мушу сказати, що по досвіду, якщо рана серйозна, ну тобто, якщо, не дай Бог, обірвало кінцівку, буває, що він не встигає взяти людину. Буває, що від больового шоку людина скарлючиться скоріше, ніж він її пробере. А буває таке, що вколов навіть сам собі і виключився. Або йому вкололи вже без пам'яті, і ну, там казали, шприц заколоти треба, щоб було видно, що їй зробили ін'єкцію.
Обколоть. Да.
Ну, а він просто в паніці, коли тикати той шприц, не ткнув, людині дві дози засадили, там труп
И все.
К
і підійшов.
Третье. Да, такие случаи,
сожалению, были два
Таке буває.
да.
раза и три раза применение обезболивающего, поэтому сейчас из аптечек обезболивающие убирают.
Насандалять цих баянів людині.
У солдата обезболивающего не должно быть.
Мені хотілося б звернутися до людей, які в відомстві займаються налбуфіном. Цей шприц-тюбік, я не знаю, може зараз він новий якийсь є, це три складових, які видають нам отакий задовгий коробочка така, носити її, правда, дуже незручно.
Так и есть. Так и есть, надо в кучу.
Коли ти починаєш її в бою розбирати, у нас було командира поранило, поршень <laughs> відлетів в одну сторону, грубо кажучи, голка з таким резервуарчиком в другу, це не то, що треба людині, в якої руки ходором ходять, якої адреналін шурує. Я просто на предмет раціоналізації, якщо люди цим займуться, чи не можна зробити що-небудь таке суцільне, хоча б з від'єднуваною голкою, ну не три фрагменти, коли в тебе все отак по траншеї, позатоптують. З медициною, да, діло потрібне.
Скільки ви вже працюєте от саме от в створеному напрямку?
С начала августа. У нас есть еще ребята, которые нам помогают, за что мы очень большая благодарность. Вот нашим медикам, у нас целая команда медиков.
Да, обращаю внимание, что они прошли специализированный тренинг именно как инструктора будущие по тактической медицине.
Да.
Ці тренінги ви проводите для кого? І вже проводили, скільки тренінгів ви провели?
Целевая аудитория у нас это военные волонтеры и гражданские, потому что тренинг, естественно, стоит денег. Ни для никого не секрет, что есть расходные материалы, есть все такое. А для военных это абсолютно бесплатно.
Скільки вже витрачено грошей, якщо це не комерційна таємниця, і хто допомагає вам проводити?
Пока что мы это делаем за счет самофинансирования, то есть за наши личные деньги.
В самых.
Бюджет уже превысил 10 тысяч гривен и идет дальше, потому что каждый тренинг стоит, естественно, денег. Очень дорого стоит закупка около медицинского снаряжения всего для тренингов.
Мгм.
К сожалению, мы не можем купить даже полную номенклатуру, потому что там даже специализированные носилки, такие хорошие, действительно западного образца, которые используются для эвакуации, ну, 600-900 долларов.
Там носилки есть.
Военные, когда мы их приводим к нам на тренинг, обратная связь мы, конечно, у них берем после прохождения тренинга.
А зачем им это? Да.
Максимум, что у них было до этого по тактической медицине, как это называется, военные занятия, это одна двухчасовая лекция по тактической медицине. Собирают там 100-200 человек, один медик им показывает жгут издалека, в лучшем случае он по рукам пройдет, и на этом лекция у них считается оконченной. Они прошли занятия по тактической медицине. Это просто несерьезно.
Угу.
Вот. У нас тренинг идет световой день, 8 часов. Это, к сожалению, мало, но мы просто отталкиваемся от того, что очень тяжело тех же военных собрать на больше, чем на один день.
Очень мало.
Угу.
И так бывают сложности, потому что там служба и все такое. Вот, поэтому мы в эти 8 часов втиснули вот максимум занятий. У американцев, например, солдат, ну, ежедневно, не ежедневно, с определенной периодичностью они по часу тренируются по накладыванию жгутов.
Только жгутов, одних жгутов.
Только жгуты.
Що входить в тренінг?
Тренинг входит, так скажем, курс подготовки бойца-рятівника. То есть задача самоспасения и спасения побратима на поле боя или в условиях какой-то экстремальной ситуации. Это обучение кровоостанавливающим, пользование кровоостанавливающими препаратами и средствами. Это по системе CABC. Остановка критического кровотечения, дыхательных путей, восстановление дыхания и устранение прочих кровотечений. Ну, вот, причем при этом не пострадав. Поэтому, да, поэтому ключевое — это первый приоритет — твоя собственная жизнь при Оказание помощи.
Самому, что немаловажно.
Второе – жизнь раненого и здоровье его.
У нас, получается, идет целый ряд симуляций таких, вот, порядка 3 часов. Но это очень мало. Но мы бы хотели бы больше, конечно же, давать, но не можем на данный момент. Вот. 3 часа мы задействуем. Во-первых, инструктора ходят, смотрят, чтобы они правильно, от того, как они ползают, как они правильно там разговаривают, да, как правило, они подготавливают бойцов, потому что мы обыгрываем абсолютно разные ситуации, и истерики на поле боя, и, допустим, когда у бойца заканчиваются патроны, он не хочет сдаваться в плен, он себя там берет гранату, да, как ты с ним будешь общаться, то есть как эвакуировать таких людей, как обезопасить его оружие. То есть это все мы задействуем, дымы, петарды, то есть у нас взрыв пакеты, у нас, да, спектр такой очень широкий, и мы стараемся как можно больше приблизить, создавать специально психологическую давку во время,
Взрыв пакет.
Психодраму.
да, во время того, как они там перевязывают, мы кричим, свистим, мешаем.
Де це проходить?
По-настоящему помещение, вот кажется, что это, ну, там очень много, да, нужно, по-настоящему не так уж и много. Нам нужно помещение, ну, скажем, где-то хотя бы квадратов там 30-40. Мы там проводим теорию и легкую практику. И нам нужно футбольное поле для того, чтобы они уже на футбольном поле, это есть при любой части, это есть, ну, фактически везде. То есть мы мобильны, мы готовы, в принципе, работать в любых условиях, скажем так.
Ну, ви вже обмовили, що ви проводили тренінги для представників повітряних сил. Я знаю, що там певні люди з особового складу проходили в обов'язковому порядку школу життя, виживання. Там цікаві теж моменти є. Для них щось було новиною? Чи були в складі тих, хто проходив ваш тренінг, ті люди, які мали певні навички? І як вони відреагували на цей тренінг?
Так, дійсно, у нас на наших тренінгах були присутні бійці з ротації, які проходили службу у зведеному загоні «Дикі качки».
Дика качка.
Вони дали дуже позитивні відгуки на ці тренінги. Дуже часто звучав лейтмотив такий, що нам дуже не вистачало цих знань до того, як ми попали в зону АТО.
А одразу вони
Хто б нам дав такі знання тоді?
прийшли до вас на тренінг. Яке було ставлення? Це потрібно чи все ж таки з певним скепсисом?
Дуже скептичне ставлення у багатьох, тому що їм, наприклад, командування сказало, це на 2-3 години. Они банально удивляются, когда инструктор показывает им, как правильно эвакуировать раненого, ложится на землю и начинает ползти.
Да.
То есть они в шоке смотрят.
И они тоже заставляют их заползти, наши инструктора.
Да. Сначала они в шоке смотрят, как инструктор грязный встает с земли, вот, а потом их заставляют ползать.
Да.
Скільки людей зазвичай потрібно, щоб було на тренінг?
Это очень энергоемкая задача для самих ребят. То есть Павел говорил только о материальной части, да, человеческий ресурс, который туда задействован на данный момент, да, сейчас тренинг обслуживает, ну так, программу, да, обслуживает сейчас порядка 9 человек.
Четыре инструктора и другие, которые тоже, ну, помогают регулярно нам, ребята.
Пользуясь случаем, большое им человеческое спасибо.
<laughs> Да, спасибо, да. Мы им постоянно говорим спасибо, потому что они все работают безоплатно, все, ну, идейные ребята, вот, потому,
Тратят свое личное время, выходные.
да, от семей точно так же, как и мы, да, то есть это наши семьи недополучают, то есть нужно это тоже понимать.
А як ваші близькі ставляться до тієї роботи, яку ви собі навантажили на плечі додатково?
Как? Ну, одобряют, конечно, поддерживают всячески, но там тоже всему есть свой предел, да, когда это там.
Мы находим компромисс.
Да. <laughs> Мы стараемся найти компромисс, назовем это так.
Зрозуміло. І все ж таки, скільки людей, окрім тих, які забезпечують проведення тренінгу, скільки учасників тих, кого тренінгуєте, будемо так говорити?
Одна группа, мы можем в группе эффективно до 30 человек.
Чем больше группа, тем больше размывается внимание инструктора.
Знания, да.
То есть меньше знаний получит каждый участник. Поэтому можно и для 50 человек сделать, да, в принципе, при определенных ситуациях мы так делаем, но, соответственно, чуть хуже будет качество тренинга для каждого.
Скільки всього, от будемо так умовно говорити, за повних 2 місяці вже було проведено? От скільки ви існуєте, скільки проведено вже тренінгів?
Сколько? 3 или 4?
Три.
3.
Да, три, ну четыре, четвертый мы пробный делали для своих, как бы, ну, для внутренних.
Да, внутренние.
Они только приехали, мы говорим: давайте.
Да. Да, мы для придания уверенности инструкторам в том, что они делают правильно все.
Да.
Чи є якась пропозиція співпраці? Що на сьогоднішній день? Хто вам допомагає? Хто налаштований на підтримку вас?
Сейчас очень сильно помогает нам воздушные силы. Они впереди планеты всей, ну, это я так свое мнение выражаю, да, потому что я с ними столкнулся еще и по психологии тоже. Мне очень приятно, что они жаждут всего нового и, скажем так, они готовы на эксперименты, да, что очень тяжело, допустим, с другими частями тоже договариваться,
То есть тут командование частей идет нам навстречу, нас пускают на территорию, выделяют нам место и время для проведения занятий, в добровольно-приказном порядке присылают слушателей на тренинг, вот, кого-то добровольно, кого-то не совсем.
Да. Да.
Но мы ощущаем, что есть диалог.
Угу.
Вот, то есть,
Що кажуть хлопці після того, як пройшли оці 8 годин тренінгу?
Благодарность. Большая благодарность инструкторам за то, что они понимают, насколько они уже начинают понимать, насколько это важно. И они чувствуют уверенность в своих действиях в будущем. То есть,
Ви проводите поки що ці тренінги суто по Вінницькій області, на Україну ще не вийшли.
да даже Винница, не то что <laughs> да, даже пока что.
да, у нас уже куча заявок от частей, в принципе, Винницкого гарнизона и окрестностей, но у нас ограниченный ресурс, естественно.
Да.
Поэтому мы так именно стараемся как-то оптимизировать нашу деятельность.
Яка вам потрібна допомога?
Вот. Но чтобы масштабировать деятельность, естественно, еще волонтеры-медики нужны и, ну, по спонсорам уже отдельный разговор, конечно.
Угу.
Вот.
А зараз є хтось у вас із спонсорів?
Нет, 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 никого.
Нікого немає.
Все на самообеспечение тех ребят, которые ну, с нами находятся в громадской организации.
От ви вже пройшли певний час, майже 1,5 року, і Майдан, і те, і те, але тим не менше, От якби у вас була можливість зараз піти на такий тренінг, ви б пішли, чи потрібно вам ці навички?
Не зовсім. Я пішов, тому що особисто я не знаю, як там далі на сході то складається. Якщо, не дай Бог, буде там веселіше, то певно, що знов треба буде йти туди. Треба зараз, тому що я не буду говорити за всі підрозділи, я скажу за свій. Всіх, хто був обстріляний, аватари, не аватари, хто вже попробував війни, хто хоча б, ну, по звуку міни може розрізнити, куди вона летить, всіх забрали.
Мгм.
Привезли нових. Хлопці, я собі можу уявити, що хлопці пройшли за підготовку в базових таборах там на Закарпатті, я в гірській піхоті служив. І якщо чесно, по медицині, в принципі, як і по всіх інших військових дисциплінах, в них буде повний, повний нуль. І потрібно, дуже потрібно, тому що багато людей, особливо в зимню кампанію під Дебальцевим, їх просто вбили маленькі кровотечі, помножені на холод.
Мгм.
І тепер цих хлопців нема.
У вас на тренінгу були хлопці, які чи перший раз повернулися з ротації, чи вже кілька разів там були. Ви як психолог з ними спілкувалися. Який їх стан? Вони змогли відновитися повністю? Чи все ж таки є присутній в них цей синдром?
Нет, конечно. Нет. Нет, не присутний синдром, и синдром не прорабатывается однозначно. Для того, чтобы проработать синдром после, не то, что я не говорю даже про ранение, да, потому что многим людям становится плохо во время того, когда там наши медики начинают показывать, как там правильно засовывать иголки, как там правильно у них воспоминания начинают воспоминать ранения, там, оторванные головы, ноги, конечности.
Ну, зрозуміло.
Это, конечно, да, ну вот. Вот приблизительно так оно все происходит. То есть очень тяжело переживается, и, ну, то есть, но люди все равно, несмотря на свое состояние, да, несмотря на там свои тоже, ну, как бы домашние проблемы, и то, что они там жены их не видели, они приехали с ротацией, там, да, они все равно понимают нужность этого, и ихние семьи понимают нужность этого, и потому с такими военными намного приятнее работать, да, и они все равно идут. Но это должны быть созданы целые службы.
Наша громадська організація називається громадська організація «Спортивно-стрілковий клуб «Ірбіс». В нас є сайт, його можна загуглити, нема питань. В нас є сторінки у Фейсбуці та ВКонтакті. Можна звернутися до нас за телефоном 0432 60 27 20.
Мгм.
Вот. Це і завжди можна записатись на тренінг найближче. Вот. Для цивільних в тому числі. Не обов'язково мати медичну якусь освіту. Тобто проста людина, яка може повзати, там, трошки пробіжати, вона може прийти на тренінг та пройти його.
Тобто кожен не лежачий.
Да, у нас медики даже говорят, что лучше не иметь медицинское образование, потому что возникают споры <laughs> с теми, кто, да.
Да. Да. Да. Тому що приходять лікарі там, з 20-річним стажем там, і більше, і кажуть, що ви робите неправильно, ви кажете неправильно.
Да. Я знаю, говорит, как правильно.
Вот. А наші медики роблять просто. Нема питань. Зараз ми моделюємо ситуацію, там 6-7 поранених на
Да.
І в цих умовах ви покажете.
полі бою, у вас є там 3 хвилини на надання допомоги.
Мгм.
От, і скільки ви врятуєте за цей час? І поки лікар там з 20-річним стажем намагається допомогти одному, інші за легендою гинуть від нестачі уваги, від кровотечі критичної.
Гибнут. К сожалению, один из постулатов ну, тактической медицины на поле боя – это мы меняем очень часто здоровье на жизнь.
Да.
То есть, ну, как бы, да, это жестко вдалбливается, что есть такое, что мы иногда для того, чтобы спасти жизнь, мы причиняем организму вред.
І це жорстко вдалблюється в курсант.
То есть,
І я вкотре вам кажу дякую за те, що ви таким
Дякую вам, що
да, что
чином боретеся за життя, власне, нашої України.
дали.